24 грудня, 1035-та доба війни. Наші захисники збили в небі над областю 7 безпілотників. Віряни готуються зустрічати Різдво Христове. Готує подарунки захисникам і малеча. Вифлеємський вогонь доставили до Дніпра. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Цієї ночі та вранці оборонці неба збили над областю 7 ворожих безпілотників. Агресор обстрілював Нікопольщину з артилерії, реактивних систем залпового вогню «Град» та вдарив дроном «Камікадзе». Цілив по району вночі та вранці, а влучив по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах. Сталася пожежа, пошкоджені 3 приватні будинки, господарська споруда та авто. У Павлоградському районі внаслідок ворожої атаки понівечена лінія електропередач. Загиблих і постраждалих немає. За останню добу російська армія втратила на війні проти України 1630 солдатів, 10 артилерійських систем та 30 бойових броньованих машин. Бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад 777 тисяч осіб, танків 9624, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 20 834, крилатих ракет 2948. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Москва слів не розуміє, але повинна відчувати силу, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Ставка, кілька питань. Доповідь по Сирії після Асада і після Росії там. Правильний розвиток ситуації. Важливо, щоб світ працював разом зараз, щоб якнайшвидше дати спокій Сирії та всьому цьому регіону, щоб відновити стабільність там і щоб нам в нашому простіше було зупинити цю війну. Війну Росії проти України, послабити Росію, послаблити заради наближення миру, надійного, справедливого. Доручив нашому Міністерству закордонних справ працювати активніше, щоб встановити всі необхідні контакти з представниками народу Сирії і щоб виправити помилки Асада щодо України та всієї Європи. Зі свого боку ми допоможемо Сирії пройти цей час, підтримуємо продовольчу безпеку. Це наша моральна перевага. Україна допомагає багатьом країнам забезпечувати нормальність життя, зокрема через продовольчу безпеку. Нам цей регіон, як і будь-який інший регіон світу, потрібен стабільним та мирним. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Британії Стармером. Я вдячний за підтримку, за готовність Британії надалі допомагати. Обговорили інвестиції у наше оборонне виробництво, а також постачання зброї. Ми обговорили і тиск на Росію за війну, і особливо цінуємо санкції проти російських танкерів, тіньового флоту, який забезпечує Путіну гроші на війну. Всі такі танкери повинні бути під санкціями, і від них треба уберегти не лише європейські порти. Зараз всі бачать наслідки катастрофи в Чорному морі. Мазут, який забруднює узбережжя. Росія використовує надзвичайно старі посудини по 50 років, використовує все, що завгодно, щоб тільки заробити гроші. Це загроза повномасштабна і з точки зору фінансування війни, і з точки зору шкоди для природи. Жодне море світу, ані Чорне море, чи Азовське, Балтійське, Північне море, жодне море не заслуговує на всю цю шкоду від російської присутності. Зараз у Чорному морі мазут – це проблема самих людей, і Путін нічого не робить. Його зараз цікавлять тільки його старі орешники та інше божевілля. Треба зробити все можливе, щоб Росію якнайшвидше примусити до реального миру і до відповідальності за все скоєне. Я дякую всім, хто нам у цьому допомагає. Доповідав головком Сирський щодо фронту та щодо районів Курської операції. На Курщині є вже більше 3000 поранених та вбитих північнокорейських солдатів. Росія їх просто утилізує у штурмах. Чому корейці повинні воювати за Путіна? Жодна нормальна людина на землі не відповість. І, на жаль, світ майже нічого не робить, щоб протидіяти злочинній колаборації Росії та Північної Кореї. Хоча для кожної держави і поруч із Корейським півостровом, для Китаю, для інших також держав в нашому регіоні та будь-де у світі це загроза. Те, що Москва передає військові технології Північну Корею і допомагає режиму в Пхеньяні знущатись людей та тримати частину корейського народу у рабстві однієї родини. Коли таке відбувається, розумієш, що небагато варті слова тих, хто закликає Росію не розширювати війну і не робити ситуацію гіршою. Москва слів не розуміє, але повинна відчувати силу. Мир завдяки силі можливий. І ми зробимо все, щоб миру досягти. Ще одне щодо Словаччини. Багато питань журналістів сьогодні про поїздку Фіцо в Москву. Насправді, після нашої розмови в Брюсселі, в присутності всіх лідерів Європи, нічого не дивує. Ми боремось заради життя. Фіцо бореться заради грошей.
Причому навряд чи заради грошей для Словаччини. Тіньові домовленості з Путіним – це або торгівля державними інтересами, або робота на власну кишеню. Ми дали йому пропозицію і щодо можливої компенсації для словаків, саме для словаків, втрат від російського транзиту і щодо альтернатив по транзиту будь-якого іншого газу, не російського, на запит Єврокомісії. Ми готові були це робити. Фіцо не захотів компенсації для словаків і не хоче співпрацювати з Єврокомісією. Йому у Москві чомусь вигідніше. Усі в Європі розуміють, чому. Немає тих, хто не розуміє. Всім країнам Європи потрібно працювати разом заради безпеки кожного народу. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Різдво Христове – одне з найважливіших церковних свят, яке ми відзначатимемо вже завтра, 25 грудня. Це особливий період, який символізує тепло, світлу радість та мир, про які моляться усі українці у церквах та храмах. Нагадаємо, що Православна церква України перейшла на новоюліанський календар у березні 23-го року, згідно з яким змінилися дати церковних свят. Дніпровська єпархія Православної церкви України одна з перших підтримала сучасний церковний стиль.
Ми одна, я думаю, з перших єпархій, яка підтримала ініціативу Блаженнішого Єпіфанія, предстоятеля нашої помісної церкви. Це оце саме вшанування 25 числа свята Різдва Христового, народження Сина Божого. Я вам скажу відверто, що багато спекулюють саме цим процесом. І подивіться, і зараз ще так відбувається. Воно все стає менше, бо ми бачимо зрізи цих співвідношень 25-7, 7-25, хто більше, а ти куди ходиш, а для чого і скільки. Але я вам скажу відверто, що незалежно від обставин, ті, хто спекулюють і спекулювали до цього, те, що я бачу особисто, вони не приходять ні 25-го, ні 7-го. На жаль. Віруючі люди, вони приходять здебільшого ті, хто є віруючі, глибоко віруючі, має якісь християнські традиції, звичаї, і які притримуються релігійного все ж таки життя. Безперечно, для всіх це стає аксіомою і зрозуміло, що 25 числа вони здебільшого відвідують саме оце різдвяне богослужіння. Це не тільки розповідає церква сьогодні, а це взагалі такий аналіз Суспільний від правоохоронної діяльності, тому що вони кажуть, 25-го в Україні людей відвідує більше богослужінь, саме 25 числа. І це така нога з усім християнським світом. Бо треба зрозуміти, що весь християнський світ, здебільшого, він зустрічає 25 числа, Різдво Христове. І якщо ти прийдеш і 7-го, скажіть, ти згрішив чи ні? Слава Богу, що ти взагалі переступив поріг церкви, в першу чергу. І слава Богу, що ти переступив і по цій дорозі не втратив віри в Бога. Ось це важливо. Але якщо ти свідомий і ти знаходишся у середині життя церкви, то Різдво Христове, сама подія Різдва Христового, вона вже викликає певну повагу, чи це буде 25-го, чи буде 7 числа. І ось я завершуючи тим, що ми одна із перших єпархій, яка підтримала цю саму ініціативу Блаженнішої Епіфанії, це ще далеко до Помісного собору, в якому вже було закріплено саме ці дати певні і цей перехід нашого календаря. Ми підтримали і відчули цю підтримку серед вірян. Ця підтримка просто була дуже значущою, тому що побачили людей. Коли священник не один стоїть у церкві, а він там може перейти куди завгодно. А коли підтримує віруючі люди, які здебільшого відвідують у ці дні богослужіння, то це є суспільна підтримка. Безперечно, працюють що? Звички працюють. Ну, і я скажу не тільки про себе іноді, а й про людей теж. Особливо людей такого вже старшого віку, бо вони здебільшого реагують на ці звички. Мене і мама телефонує, от, владика, підскажи мені там, а тоді-то, тоді-то там. А то вона перейшла, але ще звички якісь працюють. Через те це нормальний процес, коли треба давати час на оці саме звички, до яких ми стільки років, десятками років жили, були навчені і таке інше. Але вважаю, що рух іде вперед. І те, що ми прагнемо і тягнемося до єднання християнських сердець світу, то це теж викликає певну повагу і пошану до вірян, які у ці дні, 25-го саме числа і наступні всі свята, вони відвідують саме богослужіння. І Миколая, подивіться, ми побачили, ми вже це бачимо неодноразово, що вшановують не так, як зазвичай 19-го, а більше все ж таки вшановують 6. І це теж показник, що ми переключилися, як і в цілому Україна в співвідношенні певних революційних процесів і те, що відбувається в нашому сьогоденні. Через те це велика повага і пошана до людей, які розуміють церкву і разом з церквою в процесі єднання поваги цих дат і поваги віри.
Дивіться повне інтерв'ю з митрополитом Дніпровським і Січеславським Симеоном, керуючим Дніпровською єпархією Православної церкви України, у програмі «Діалог» сьогодні, 24 грудня о 17:45 та 21:15, а також 25 грудня о 8:05 та 10:20. Вифлеємський вогонь миру прибув до Дніпра. Привезли його представники скаутського руху. Як це було, дізнайтеся із наступного сюжету.
На базі скаутського об'єднання «Скаути Дніпра» активно готуються до передачі Вифлеємського вогню миру. Перевіряють лампадки, прикрашають їх скаутською символікою, готують до відправлення нашим захисникам і захисницям маленькі свічечки. Бо на фронті Україну боронять й представники скаутських організацій. А почесна місія роздавати Вифлеємський вогонь миру випала Катерині, яка співпрацює з організацією вже понад 6 років.
Світло миру з Віфлеєму – це традиція, яка триває більше 50 років. Вона була започаткована австрійцями, і кожного року напередодні Різдва вони їдуть до Віфлеєму, забирають світло миру та везуть назад до Відню. І до Відня вже приїжджають скаути з усього світу і розвозять по рідним країнам світло миру. Зараз ми передамо світло миру дитячому театру, а також нашим військовим лідерам на фронт і іншому скаутському об'єднанню Дніпра «Асгард».
Марія та Аліна передадуть благодатний вогонь їхнім скаут-лідерам на фронт. Дівчата символічно запалили для них великі свічки.
Цю свічку ми зараз запалюємо для нашого скаут-лідера Гаврюші, який боронить нашу державу, захищає нас. Ми передамо йому її. А ось ці свічечки, вони їх роздадуть, і кожен з його побратимів зможе забрати собі частинку того благословення і захисту, який несе цей віфлеємський вогонь.
Цю свічку ми передамо нашому лідеру, який зараз на передовій, Сапсану, та його побратимам частку мира.
Традиційно світло миру зберігається та розповсюджується саме до свята Водохреща. Весь цей час вогонь можна гасити і запалювати знову. За повір'ям, його особливе значення від цього не втрачається.
Дякую. А це для нашого телеканалу D1. Скаути Дніпра нам передали Вифлеємський вогонь.
А далі відбулася церемонія передачі світла миру з Вифлеєму дітям, які займаються у зразковому художньому колективі «Театр пісні Біс». Задля цього навіть довелося перервати їх репетицію.
Вітаю всіх на сьогодні на урочистій передачі, вже традиційній, да, для театру студії «Біс», для скаутського об'єднання «Сокіл», скаутського об'єднання «Асгард» і також наші скаути Дніпра, хто сьогодні зміг доєднатися. І зустрічайте світло миру з Віфлеєму уже у нас. І сьогодні ми його принесли для того, щоб передати в ваші родини, в ваші домівки, щоб воно захищало, несло благодать, несло довгоочікуваний мир і несіть його далі.
До 7 січня кожен бажаючий може прийти, запалити свою свічку від Вифлеємського вогню та понести їх до своїх домівок. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини D1.
У волонтерському штабі українська команда «Діти» створили родинних ангелів для українських захисників. На малечу та підлітків очікував цікавий майстер-клас та справжнє свято, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
У сімейній атмосфері діти разом з батьками і волонтерами працювали над створенням родинних ангелів, які вже скоро вирушать до наших захисників і захисниць на передову.
Ми організовуємо ряд цих майстер-класів по всій області, на яких створюють сьогодні так само іграшки, і дітям це цікаво. Як правило, долучаємось до таких ініціатив з дітьми, тому що ми розуміємо, що війна, яка зараз йде, вона дуже сильно забирає у всіх енергію. Ми для того, щоб діти, принаймні діти, щоб не втрачали по можливості якомога більше не втрачали своє дитинство, робимо, що ми можемо для того, щоб їм було якось цікаво.
За словами волонтерів, військовослужбовці просили їх привезти обереги, виготовлені українськими діточками, адже ці родинні ангели сповнені щирістю, любов'ю, теплом і стали символом вдячності.
Нещодавно, спілкуючись з військовими, ми почули від них таке побажання, що саме ті вироби, які виготовляються дітками, вони носять з собою на передову. І попросили нас, якщо нам не складно, організувати якийсь такий захід з дітками, які виготовлять їм обереги, там, мотанки або ангелочки, які вони можуть брати з собою. Дуже багато відгуків вони вже потім нам надсилають фото, навіть надсилають фото, коли якась у них критична ситуація, і вони вважають, що саме вірять в те, що саме оці ангелочки Зроблені саме дитячими ручками, їх рятують. Саме для цього ми сьогодні запросили діток, аби виготовити ці обереги для наших військових, передати разом з записочками для військових і побажаннями їм на Новий рік. І, звісно, паралельно влаштувати свято для малечі.
Вже далеко не вперше волонтерський штаб «Українська команда» проводить майстер-класи з виготовлення ляльок. Пані Олена допомагала студентам університету митної справи та фінансів у виготовленні ляльок-мотанок. Після цього вирушила в Італію у складі української делегації, яка складалася зі студентів університету, ансамблю «Веселка», майстрів з Петриківки. У Європі презентувала українську культурну спадщину і проводила майстер-класи. Нині демонструвала і допомагала дітям створювати родинних ангелів.
Ми виготовляємо ангелів, ми виготовляємо їх з ниток. Також ми і ляльок-мотанок робимо з ниток. Для сьогоднішнього заходу мені потрібні були нитки в наших національних кольорах жовтого та блакитного. Використали натуральні матеріали, це бусини з дерев'яни і такі ж кільця з дерев'яни. Цих ангелів роблять діти. Вони передають свою енергетику, вони це роблять з душею і з побажаннями всього найкращого і надають нашим воїнам сили і наснаги для того, щоб як можна скоріше настав мир в нашій країні.
Поліна завітала на майстер-клас разом із друзями. Вважає, що ангели, створені власними руками, допоможуть нашим захисникам і оберігатимуть їх від лиха.
Ми щиро віримо, що ці маленькі охоронці принесуть нашим воїнам тепло і віру в те, що вони не самотні. Бо ці ангели – це не просто поробки, вони є пам'яткою для кожного захисника, що за ними стоїть ціла країна людей, які думають, пам'ятають і вірять.
Після плідної праці на дітей очікували приємні сюрпризи. Кожен отримав солодощі, а потім усіх запросили за святковий стіл. Майстер-класи, подарунки для малечі і допомога Збройним силам України – це системна робота, яка не зупиняється ні на мить.
Тут присутні сьогодні діти-підлітки, яким, як мені здається, на сьогодні приділяють менше уваги, чим маленьким, але проблеми у них більші. Тому ми з маленькими дітками спілкуємося, зі студентами. А оця середина, яка випала, ми намагаємося зараз з ними познайомитись і проговорити, і почути їх.
Україна – це берегиня. Вона захистить своїх дітей, а ми в цьому допомога. Наш штаб «Українська команда» ставить собі на мету не лише допомогу українським воїнам на фронті, а й захист і допомогу у тилу. Це наша мета, це наша ціль, це наша доля – допомагати тим, хто цього потребує найбільше. Ворог хоче нас знищити, Але ми цього не дамо.
Родинні ангели незабаром вирушать до бійців 23-ї окремої механізованої бригади. Ці подарунки передані українським воїнам з найкращими побажаннями. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.
У Києві відзначили 50-річчя музею війни. Цьому присвятили тематичні презентації, виступи офіційних осіб та директорів європейських музеїв, також музичні виступи культурного десанту та оркестру Збройних сил України. Як відзначили ювілей одного з найбільших та знакових музеїв України у сюжеті наших київських кореспондентів.
У Національному музеї історії України у Другій світовій війні відзначили 50-річчя цієї знаменитої установи. За ці десятиліття створено 537 виставок, прийнято понад 32 мільйони відвідувачів, зібрано понад 406 тисяч артефактів. Сьогодні це музей, який став символом незламності, боротьби, історичної правди, зазначає директор музею Юрій Савчук.
Ми мали на меті все ж таки цим заходом підтримати бойовий дух і нашого колективу, і ще раз знайти нагоду подякувати нашим захисникам. Наша головна мрія – це стати музеєм перемоги, якої ми всі прагнемо, і місцем вшанування захисників не тільки цієї війни, а українців, які вели свою боротьбу щонайменше упродовж останнього сторіччя.
Поважна дата зібрала у залі музею культурних діячів, іноземних партнерів та дипломатів, захисників України та меценатів. Працівникам музею були вручені подяки від голови Верховної Ради Стефанчука та міністра культури України Точицького. Музей також отримав цінні подарунки від Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Музей – це колектив, який працює не тільки над зберіганням і примноженням колекцій. Музей – це люди, які працюють над тим, щоб аудиторії, які приходять в цей музей, і майбутні покоління, які будуть сюди приходити, дізнавалися щось про історію.
До ювілею музей підготував проєкт «Минуле майбутнє», що демонструє оригінальні креслення, за якими будували унікальний меморіальний комплекс на Печерських пагорбах. Музей активно документує і висвітлює нинішню російсько-українську війну. Одна з виставок, що останнім часом відкрилась у музеї, присвячена Курщині та її історичним та культурним зв'язкам з Україною, Гетьманщиною та Слобожанщиною. Серед найбільш вдалих проєктів музею, які вдалося реалізувати останнім часом, як зазначає Наталя Реброва, виставка артефактів Гетьманщини у Королівському музеї Швеції.
Унікальною виставкою, яка об'єднала дуже багато українських інституцій і шведських інституцій, є виставка, яка реалізується у Стокгольмі, і цю виставку запланував, зорганізував, згенерував Юрій Савчук, який сьогодні нас зустрічає тут, у музеї війни, на великому ювілеї, на 50-річчі цього музею.
Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
У Жовтих Водах відкрили новий ЦНАП. Втілити проєкт допомогли міжнародні партнери. Модульну будівлю під офіс звели з нуля. Там працюватимуть 12 адміністраторів та надаватимуть понад 360 послуг. Раніше ЦНАП працював у маленькому приміщенні. При цьому з початком повномасштабної війни кількість відвідувачів зросла, адже почали звертатися переселенці. Модульний ЦНАП надаватиме кілька сотень послуг. Тут можна оформити виплати, зареєструвати місце проживання, майно чи шлюб, оформити паспорт та водійські права. Вихованки експериментальної студії сучасного танцю «Етуаль» з Кам'янського ліцею номер 11 блискуче завершили рік. Юні зірочки сяяли на міжнародному фестивалі «Новорічна феєрія» і підкорили журі та глядачів. Юні таланти з Кам'янського посіли призові місця. Укрпошта випустила нову поштову марку, присвячену українському боксеру Олександру Усику та його перемозі у бою реванші проти Тайсона Ф'юрі. На марці художник із Дніпра Сергій Тєхов зобразив Усика під час розгортання прапора України. Тираж марок складає 420 тисяч. Новини спорту далі. Вихованка Кам'янської ДЮСШ номер 1 Антоніна Гергель стала срібною призеркою чемпіонату України з боксу серед молоді та жінок віком 16-17 років. Змагання відбулися у Хмельницькому. На двох рингах змагалися 340 бійців, які представляли абсолютно всі регіони України, включно зі столицею. За підсумками головного старту року серед молоді буде сформована збірна команда України для подальших виступів на міжнародній арені. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 25 грудня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів. Вітер північно-східний до 2 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня очікується хмарна погода, можливий невеликий дощ. Стовпчик термометра покаже від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Самарі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 5 градусів.
Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми